Часи змінюються і змінюють людей. Студентство, яке здавна вважалось елітою суспільства, інтелігенцією, також зазнало змін. Завідувач музею історії Чернігівського педагогічного університету Олена Ященко присвятила цьому закладові сорок років свого життя, і вона добре пам'ятає, якими були студенти, як тільки вона починала працювати тут.
Проводили студентські вечори, які славились у цьому місті. І я знаю точно, що вони користувалися такою популярністю, що молодь чернігівська, яка не, не була студентами нашого інституту, вона всякими правдами, неправдами намагалась попасти на цей вечір студентський.
Навіть до прогулів тоді ставились інакше, якщо тікати з пари, то всією групою.
Якщо говорити про прогулені, прогулені пари, то ми, як кажуть, культурно і разом це робили. Ми організовано, вся група.
Ще одна важлива відмінність. Раніше у студентів не було прийнято працювати під час навчання. Зараз це норма, часом навіть роботі надають перевагу перед навчанням.
Зараз студенти факультету початкового навчання, вони працюють з другого, з другого, з третього, четвертого курсу в студіях розвитку, в приватних студіях, четвертий, п'ятий курс вони вже працюють і навчаються, і працюють в школах, в садочках, ну, дуже багато в розвивальних студіях.
Сучасний студент, за словами викладачів, став більш вільним у своєму виборі і більш вибагливим. Його треба ще зацікавити, аби він всидів на занятті.
Коли ми були студенти, це були дев'яності роки, це були перші роки нашої незалежності держави. Ми були студентами, які багато працювали в бібліотеках. Сьогодні студенти намагаються шукати інформаційні ресурси поза бібліотекою. Ми були студенти, які досить вправно виконували всі завдання. Сьогодні студенти підходять до виконання завдань так креативно або вибірково, розуміючи найбільш важливі, найменш важливі.
Якщо раніше вони інформація, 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 вибачте, зараз інформація вся тут. Тому вміння вчитися – це ключове таке зараз. Тому психологічно студенти зараз дуже критично оцінюють і викладачі в тому числі. Тому, якщо це корисно для життя, де я можу це використати, інформацію там таку, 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 я можу і в інтернеті подивитися, що ви мені дасте такого, що дозволить мені бути успішною людиною.
Багато хто зі студентів відчувають розчарування. Вони не впевнені, чи знайдуть роботу, чи стануть успішними і взагалі, чи той шлях вони обрали. Вихід є – це творчість. Вона рятує студента і від депресії, і від великої та страшної сесії.
Сучасні студенти, вони психологічно налаштовані вже з другого, третього курсу якось на чого я хочу в житті. Вони ж хочуть дуже подорожувати багато, вони хочуть робити гарну користь для міста. Тому я працюю з такими студентами, які розробляють проекти свої, от, реалізовують, вони покращують місто. Це вважається в тренді, тобто це модно. Я впливаю на освіту, я впливаю на розвиток міста. І психологічно такі студенти стають, ну, таким більш популярними.
Ось такі вони, сучасні чернігівські студенти.